Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми сьогодні знаходимося на ділянці, де посаджена ожина. Ожина у нас Black Satin, такий сорт. Ожина – це двохрічна рослина, як ви знаєте. Вона дає урожай в цьому році на пагонах минулого року. І тема відео сьогодні – як же ж доглядати за ожиною, щоб отримати гарний урожай, великі, гарні, смачні ягоди. А догляд включає в себе такі ключові моменти. Це обрізка, це підживлення, це полив. Як проводити обрізку ожини? У мене є відео. Це весняна обрізка, літня обрізка і осіння обрізка. Весняну обрізку, звичайно, ожини вже, мабуть, усі провели. Але я хочу зупинитися лише на таких основних моментах. Так як я говорила, ожина двохрічна рослина. Оці всі лози, отакі грубі лози, утворились в минулому році. І на цих лозах, ось на бічних пагонах, буде давати наша ожина урожай у цьому році. Тому ми повинні звернути увагу на довжину цієї лози. Лоза має бути не довша, як 2 метри. Бічні пагони мають також мати свою відповідну довжину. Від чого залежить довжина оцих бічних пагонів? У нас ось дорослий кущ. Дорослий кущ може формувати і 6, і 8 лозів. Лоза це, дивіться, вже йдуть молоді лози в цьому році. Це із кореня йдуть молоді пагони, які будуть давати нам урожай в слідуючому році. Ми в минулому році залишили самі міцні, ви бачите, такі міцні лози, залишили їх 4, а ті всі ми обрізали, які тонші, які були трошки не розвинені, а такі грубі 4 лози ми лишили. І коли кущ має отаких 2, 4 до 5 лозів, то довжина оцих бічних пагонів може сягати 50-60 сантиметрів. А коли кущ молоденький, ось, наприклад, як цей у нас, то ми залишили всього 2 лози. То коли 2 лози, то ми можемо залишити оцей бічний пагін, щоб він мав і 60, і 70 сантиметрів. Чому такий підхід? Тому що довжина саме цих пагонів, вона впливає на загальне навантаження самого куща. У разі більшої довжини оцих бічних пагонів, то ягоди будуть дрібніші, буде і зміщуватись срок збору врожаю на більш пізній, і ягоди будуть мати кисловатий такий смак. Що ми робимо стосовно обрізання у цьому році? Коли наша ожина відплодоносить, то ми оці лози, ми їх зріжемо вже пізньою осінню при самій землі. Як ми маємо доглядати за лозами, які ось дає нам коренева система, це пагони заміщення. Ми слідкуємо за цими пагонами заміщення, і коли цей пагін заміщення буде десь мати 2,40, 2,50, Ми його повинні обрізати, залишивши десь 2,10, не більше. Чому ми це повинні зробити? Тому що такі пагони заміщення можуть мати довжину і 4, і 5 метрів. І коли ми їх не обріжемо, то вони просто забирають із рослини поживні речовини. І краще б ці поживні речовини йшли на утворення ягід і нарощування самої величини самої ягодки. І коли ми проведемо обрізку такого пагона заміщення, коли він буде вже мати більше 2 метри, то це буде стимуляція для розвитку бічних отаких пагонів, адже ми отримуємо урожай саме з бічних пагонів. Оце такий коротенький догляд я вам описала, що ми будемо робити у цьому році із нашою ожиною. Але для того, щоб ми дійсно мали міцні, великі, товсті пагони, щоб ми мали гарний урожай, нам потрібно своєчасно поливати нашу ожину. Ожина дуже любить полив. Якщо сухе літо, то ожину треба поливати раз у 3 дні і то поливати обільно. Звичайно, як дощове літо, то ми регулюємо полив, дивимося, щоб просто не пересихав ґрунт. Які проводити підживлення? Через те, що ожина постійно росте, вона вже ось готується до цвітіння, потім ростуть же ж пагони заміщення, потім будуть утворюватись на пагонах заміщення бокові пагони. І тому така культура, як ожина, вона постійно потребує азотних добрив. Самою-самою ранньою весною азотне підживлення ми провели аміачною селітрою, так як нею можна користуватися по холодних ґрунтах. Надалі нам потрібно ось піти до цвітіння, провести підживлення кальцієвою селітрою. Чому саме кальцієвою селітрою? Кальцієва селітра – це також азотне добриво. І це добриво містить і кальцій, і азот у нітратній формі. І якщо у ґрунті достатньо кальцію, то допомагає це самій рослині краще засвоювати азот. І азот, і кальцій добре доповнює один одного. Азот дає хороший старт для зростання самого куща, сприяє нарощенню іменно вегетативної маси, а кальцієва селітра покращує самі властивості ґрунту і поліпшує якість плодів. Особливе використання кальцієвої селітри на кислих ґрунтах. Аміачна селітра чи карбамід підвищує рівень pH. А якщо застосовувати на ділянці саме кальцієву селітру, то це вдається нормалізувати кислотність ґрунту. І, звичайно, в ґрунті активізуються корисні бактерії, покращується і структура ґрунту, і склад ґрунту. А якщо нестача кальцію, то коренева система перестає отримувати потрібну кількість поживних речовин. Коріння перестає поглинати вологу і поживні речовини із ґрунту. І якщо ми перевищимо дозу кальцієвої селітри, коріння не буде поглинати вологу і не буде брати корисні поживні речовини із ґрунту. Тому ні в якому разі не потрібно перевищувати норму внесення кальцієвої селітри. А норма – це 10 грам на 10 літрів води. І обов'язково проводити підживлення на вологий ґрунт. Друзі, але вже травень місяць, і в нас є можливість використовувати не мінеральні добрива, в нас є можливість використовувати органічні добрива. Які ж можна добрива натуральні використовувати в себе на ділянці? Можна використовувати трав'яний настій. Ми сьогодні будемо органічними добривами підгодовувати нашу ожину. Запрошую далі залишатися зі мною і побачити, як ми це робимо. А які можна ще приготувати добрива, я вам коротенько розкажу. Трав'яний настій, я думаю, що всі знають, як його робити. Можна його робити з різнотрав'я лікарських трав. Це чуть більше половини відра столочити порізаних цього різнотрав'я. Дуже добре використовувати кропиву, ми зазвичай використовуємо. Але багато пише підписників, що не кругом росте кропива. Ви можете брати просто різнотрав'я і залишити цю суміш на тиждень, щоб вона побродила. Коли зміниться її колір і буде такий характерний запах, ми можемо використовувати літру цього настою кропиви чи різнотрав'я на 10 літрів води і поливати під корінь на зволожений ґрунт. Якщо ось буде вже становиться тепла погода, можна додати до цього відра, де броди ваша кропива чи різнотрав'я, пачечку дріжджів 11 грам. І воно тиждень побродить, і потім так використовувати літру на 10 літрів води і поливати. Це дуже добре добриво. Можна також використовувати пташиний послід чи коров'як. Це третина відра коров'яка, доливаємо до 10 літрів води і беремо потім, як воно перебродить тиждень, літру на 10 літрів води і поливаємо по літрі. Пташиний послід так само беремо третину і потім, як перебродить, беремо пів літру на 10 літрів води і поливаємо по літрі. Можна використовувати самі дріжджі. Дуже добре використовувати дріжджі із деревним попелом. Також вам дам ссылку на відео під описом під відео. Це будуть відео по обрізці, по приготуванню добрив. Всі я ці силочки вам дам, ви зможете подивитися. Це дуже добре. Тим більше у нас ось вже йде період бутонізації і скоро буде цвітіння, то нам край потрібно використовувати деревний попіл. Ось на слідуючому тижні будуть дощі, можна під дощ просто обсипати, ми вже це раз робили, обсипати деревним попелом, це також понижує кислотність ґрунту. Так що, друзі, дуже багато є різних способів внесення підживлення саме органічними добривами, і де в місті є і азот, і фосфор, і калій. Друзі, ось ми заготовили Кропиву, ви бачите, вже тиждень, як ми заготовили, як вона шумить, і, звичайно, дуже характерний запах. І це ми будемо проводити підживлення і ожини, і смородини, і полуниці. І заготовили настій курячого посліду. І тепер ми зробимо таке комплексне, якби, добриво для нашої сьогодні ожини і полуниці. Для цього ми беремо на 10 літрів води, ну там вийде вже 9 літру настою кропиви і півлітру настою курячого посліду. Добавляємо водичкою і йдемо поливати. Ось, друзі, наша полуниця, наша ожина на зволожений ґрунт. Ми поливаємо, такі зробили рівчачки, щоб наше добриво попало саме під корінь. І цей період, коли наша ожина має ось-ось квітувати, це добриво край-край нам потрібне. На такий великий кущ, звичайно, нам потрібно не менше 3 літри, на менший 2 літри. Хай вбирається наша волога ця, а рано ми обов'язково присипемо землею. Друзі, таке підживлення потрібно проводити або рано вранці, або пізно ввечері. І старатися, щоб така рідина не попала на листочки. Я бажаю вам усім гарних урожаїв, міцного здоров'я, радості від отримання щедрих-щедрих урожаїв. До побачення, друзі, до нових зустрічей!